Так, оп. Ох, і дощ вчора в нас пройшов хорошенький. Слава Богу, що ми змолотили кукурузу. А то б взагалі вона б згнила б там би і все. Хтось мені писав, що Коль, та блін, що ти з тою кукурузою взагалі? Вона тобі обійшлася, шкурки вичинки не стоїть. Дехто написав, що кукурузу зараз купляє по сім тисяч за тонну. Ну я посчитав, ну дванадцять тисяч я в усе викинув. Я не просто з кармана ці дванадцять тисяч викинув, а була в мене тисяча гривнів, я посіяв. Була тисяча, я побризкав, була тисяча, там, е, ну, як то кажуть, ще там щось зробив. І отак потихеньку-потихеньку, просто по чуть-чуть я вкинув і отримав якийсь там, ну, результат. Да? Ну, тро, три тони хай ми взяли з качанами посчитати. Ну, нормально пойдет і домашня, е, як то кажуть, спасибо й на тому. А так би, якби ми її не змолотили, то було би хуже. Ну, вона просто б згнила в полі, і ми взагалі б нічого б не отримали. Так що, отут такі діло. Не знаю, не судіть строго, ну, ну не вийшло. Але ж якби, а якби зерно було по десять тисяч тонна, понімаєте, то тоді б я в плюсі був. Ну, отак от вийшло. Так, виходьте, виходьте. Сьогодні будемо різати качок. Ку- Курей зараз випустю, щоб вони вибігли. А качок не треба, все. Хай курочки ходять, бо вони зараз будуть гребтися, не цей. <coughs> Так що отак. В общем, що, ночі коптив я до двох часов ночі. У мене було копчення е, підчеревинки. Зараз я це все діло уберу у себе, підчеревину витягну. <coughs> І поставлю е, зараз на просушку м'ясо. Тобто з підчеревинкою ми справилися, тепер от із м'ясом. Е, зараз, оп, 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 підождіть, бо в мене миска падає. О, зараз я вам його так чикс і покажу, яка у нас вийшла подчеревина. Дуже круто, кстати, вчора, що під навесом, треба, кстати, задуматися над тим, щоб був якийсь навес на копчення, того що, е, ну, іменно на коптілку. Ну, я думаю, що щось придумаю, буде десь е, навесик біля переробного цеху, де буде переробний, там зроблю навес, чисто буде для коптілки. І буду робити ще одну коптілку. Ця у мене по габаритах отака, от, як ви бачите, а хочу зробити ще більшу. Так що е, така буде мощна-мощна прям. <coughs> Так, зараз, оп, оп, оп. Е, ага, по поводу цього гі- димогенератора. Учора просвердлив отут дирочку на, на дванадцять. Була на вісім, потім зробив на десять. І дуже мала, получається, подача воздуха. От на дванадцять просвердлив, все, дим учора пішов як бешений. Даже от Так. Оп, даже бачите, ось е, отакі от потьоки. Ну, вони вимиваються по нержавейки, потім воно е, з часом вимиється, да і все, і все буде нормально. Е, і багато вчора прям диму дав, е, провірив усе. Ну, в общем, запустилося все чітко. Тепер, от, бачите, ось жижа, я казав, що остається в баночці. Це та жижа, яка, ну, типа жидкий дим, що м'ясо заливаєш ним, і буде як копчене. Ну, ми таку жижу, таку жижу, ось ми її просто так кудись виливаємо, куди вона нам не нужна. Все, того що, ну, то кака, то кака, яка е, потім буде осідати на м'ясові. Ну, тобто жидкий дим нам абсолютно не нужний. Все, отакий от у мене отака баночка. Я не знаю, кстати, у, у Вовки Бруса і у Шелудька Сереги, по-моєму, такої штукені немає. То я так придумав, подивився, думаю, хай буде. Так, ну що, все, відкриваємо, давайте зараз я сюди поставлю. Е, димогенератор все, працює, я вчора це так, знаєте, попробував, іменно трошки переробив, чи буде діло, чи не буде. Діло є, і воно прям отлічне і хороше. Так, хоп, отаке от у нас копчення вийшло. Давайте я вам поближче покажу. Це у нас копчення чисто, чисто на вільхі. Я не знаю, мені щось дуже вільха нравиться. От по старінки вільха не дає ніякого приторного запаху. І не так, як, наприклад, там груша, бук, е, е, що там, черешня, яблуня і так далі. Тобто я не хочу кульмінувати. Колись я пробував, дуже мені понравилася вишня тридцять відсотків і е, сімдесят відсотків вільхи. Ну так як вишні в мене зараз немає, я там буду он пиляти, то я собі заготовлю. Е, то буде діло. Воно жирно, жирозборники, вон, бачите, як працюють. То і жирочок наскапав, раз, і в жирозборники воно все зібралося. Жирозборники тоді витягуєш, е, висипав їх, кури жир з'їли і класно. Коротше, взагалі безвідходне производство. Все, так що отака от підчеревинка красива вийшла, гарненька. Е, ну, що я хочу сказати? Е, коптілка працює, і це саме головне. Так що, <coughs> хто там проти того, що своє домашню, ну, вручну саморобну коптілку, якщо зробиш, вона щось буде не робити так, як ви хочете, ви ошибаєтеся, усе вона робить і коптить, як ёлки-палки. Коптілка на той момент мені обійшлася, мабуть, тисяч вісім з половиною. Це повністю я її сам робив. Закупляли нержавейку, автоматику. У мене є на каналі повністю весь процес роботи. Це димогенератор, це, е, получається, система конвекції, це трубочки оці всілякі. Ну, тобто полочки, градусники, усе, що треба для коптілки, мені обійшлося вісім з половиною тисяч. Наступну коптілку, яку я хочу робити, вона е, на древосі стоїть така тисяч тридцять вісім, тридцять дев'ять чи тридцять п'ять. Не пам'ятаю, коли воно там по різних сайтах, по, по різні ціни. Не знаю, чого так і з чим це зв'язано. Е, ну, в общем, е, я думаю, що перекупи. І хочу просто я сам зробити. По моїх підрахунках таку коптілку, яку я собі хочу, е, получається метр на метр двадцять, е, то есть Ме- Метр ширина, метр двадцять глибина і два метра вишина. Е, д- Оце я отаку собі хочу за- засандалити. Е, Буде обходитися мені десь ну, ну тисяч дванадцять я десь підсчитував. Приблизно. Це повністю із усім. Це нержавейка, весь матеріал, е, всі оці е, штукені. Ну, коротше, якось отак. Так що я в половину дешевше зроблю її сам. І по- це по-перше. А по-друге, я зроблю її так, як хочу я. Того, що деякі є нюансики, які би я хотів змінити, то є систему конвекції посередині е, коптілки, так як я повішав, це трошечки неправильно, треба її опускати нижче, і тоді система конвекції обдуває е, теплоту і піднімає тоді її вгору. А так у нас, от якщо отут я прям повішаю, отут, отут уже в кінці, то сюди температура вже йде не така, як потрібно. Ну а так, в принципі, все працює, шибер працює, там труба на прольоту така он стоїть, хопа, і дим у нас заходить ось сюди, ось сюди, в оцю трубку. Не так, що прямо у стінку виходить, а іменно він циркулює через перед і заходить. Тобто, ну отак. Е, як на мене, працює все отлично, хорошо, вона двохполочна у мене на дві полочки. І, е, ну, в общем, якось отак. Все, давайте, не буду багато трендякати. Треба просто, опа, акуратненько зараз забрати градусничок і повитягувати наше копчення. Во. Я не знаю, що в нас там по замовленнях. Е, Це, це хтось там замовляв, ми будемо тоді вакуумірувати. Е, Я думаю, що краще це все діло писати Маринки, тобто за замовленнями це все до Маринки. У нас є поросятка, яких я ріжу, і оце з тих поросяток, з молодюсіньких, виходить, виходить отака от прекрасна, смачненька, гарна підчеревинка. Розріз я вам зайду зараз у хату покажу, як, а, як вона виглядить в розрізі. Ну і <clears throat> за смаком, я думаю, що е, уже не одну. Ой Боже, я навіть думаю, що не одну сотню тої, тої підчеревини ми її перекоптили. Е, за смаком я ручаюся е, тілом і душею і можу вам сказати, що усе там круто, смачно і елегантно. Береш чорний хлібець, гірчичку і сандалиш собі потихеньку оцю підчеревинку. Так, ну що, все. Отака от мисочка, це в нас із одного поросятка вийшла. Е, Зараз ми викоптимо це все діло. Ну, м'ясо, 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 ще ребра е, залишилися в нас. І тесть привіз курочок, попросив покоптити. Ну, в общем, коли це все діло ми викопчуємо, тоді ми ставимо це все діло на продаж, на реалізацію, е, люди забирають, да, і потім я ріжу слідуще поросятко для того, щоб заново запустити оцей от прекрасний процес, який я дуже сильно обожнюю. Так що е, копчення. Ой, чудесний ранок. Виглядить отак. Ідеш собі до свиней вправлятися, тут копчення, гля, яке висить на, на дорозі на твоїй. Як оце не стати, не перекусити. <laughs> Коротше, вчора ночі е, курочок коптив тестьові, е, попросив курочок і отаку половинку качечки він привіз. Во.
Ну, кочечка домашня, трошечки така. Ну, пойдет, він каже йому посмакувати. Е, накоптив м'ясо. М'ясо багатенько, не знаю. Ну, з одної свині, оце там задки, передки, е, ошейок, е, тут баличок. Зараз це все діло буду знімати, воно охолодилося, ночі повішав. І, коротше, е, тестьові набрав, кажу, приїдьте. Я вам м'яска, кажу, виділю, ошейочок є. Ну, в общем, заділаю. Так, і потім ще ночі, ну я оце вже, я не знаю, мабуть, третю ніч. Сьогодні буде четверта, а може й на день поставлю. У мене ще ребра осталося покоптити і все. І е, тепер далі реалізація. Як усе оце все діло реалізується, ріжу слідущу свинку і знову так само, виходить, е, будемо працювати. Так, так, так. Ковбасу робив. Це якийсь капець з тою ковбасою. Я вже казав, що кажу, я її робити не буду. Но ні, все-таки кажу, а воно, знаєте, як не виходить вона. І мене ото так кажу, блін, ну чого вона в мене не виходить? Це сижу, дивлюся відео одних, других, третіх людей. Блін, ну в них же ж кажу, ось виходить, диви, ну ріжуть, ну їдять. Ну чого в мене, кажу, та ковбаса не виходить? Ну, в общем, фуфирився, фуфирився я. Учора все-таки коптив, уже по-іншому, просушку там при сорока градусів три часа, потім, короче, цей дим, пар. Кор... Ну, ну, що я, в общем, хочу сказати, зробив трохи ковбаски, зараз покажу, як вона виглядить. Во. В общем, тепер у мене вона виглядить як магазинна. Отак от. Трошечки краківської зробили і трошечки свинокуряча. Оце в нас свининка з курятиною. Зараз я градусник уберу. Один градусник і другий. Оп, оп, оп. Кстати, якщо берете продукт мій і ріжете, і бачите, що всередині якась там дирочка, ви дуже сильно не цей не розстроюєтесь. Це може бути від оцього градусника, просто іменно щуп впихається в м'ясо. І може бути таке, що просто-напросто, е, ну, знаєте, така дирочка. Ну, зазвичай я просто цю паличку чи кусочок м'яса, я його оставляю в себе. Блін, ну твердюща, звісно, така прям хорошенька, вообще суперова вийшла. Так, ну це в мене поїде ця ковбаска е, одному підписнику, моєму братику. Е, це, короче, Артем, Артем там є Підоченко, у нього братик зараз на З С У. І там трошечки йому треба було ковбаски накоптити. Ну і таким от методом ми просто рішили попробувати. Це у нас, виходить, свинина з курятиною, ну вона більше куряча. Тут у нас сімдесят відсотків курятини і тридцять відсотків свинини в оцих от батончиках. І е, це у нас краківська, вона, виходить, свиногов'яжа. Свиногов'яжа тут у нас п'ятдесят на п'ятдесят. Я вирішив попробувати зразу так.
А потім, якщо мені покажеться, що може говядини буде багато, і я дуже переживав за форму, і за, за отакий от вигляд зовнішній. Е, ну, як бачите, в общем, вона така прям чересчур аж красненька, дуже класна. Це все завдяки е, цій говядині. І це в нас тут без сала. Так що попробуємо без сала поки що, а потім сало чуть-чуть добавлю кусочками, шпика доріжемо, теж отак по поекспериментуємо. Ну, оця ковбаса дуже сподобалася, е, іменно на вигляд. На смак ще, чесно, не пробував. Так, ну ладно, зараз я це все діло вивішаю, поставлю у ці у мисочки, віднесу в хату Маринки. Маринка буде там все це діло вакуумірувати. Ага, і вставив ще плитку, е, отака в мене електрична, це паро, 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 типа, ну, паром просякав чуть-чуть уже при готовності, коли у нас вже в батоні було шістдесят градусів, треба було довести температуру до шістдесяти восьми. Е, і це все діло, то виходить, від шістдесяти до шістдесяти восьми я проводив паро, парогенерацію таку собі. Ну, просто от плитку поставив е, електричну, туди поставив кип'яток, крутий залив, і плитка постійно піддержувала е, оцей пар. І е, таким методом просто трошечки про- просякнув паром нашу ковбаску. Так, ну, в принципі, якось от отак. А хто там? Агрономша вийшла. А ну, пішли до агрономші. Агрономша, ти вийшла гуляти? Поля. А, <laughs> привіт! <laughs> Стоять! Помахай привіт усім. Поль. То кака, не трогай. Доць. А помахай, кажи, привіт, привіт. Скажи, скажи всім привіт. Киця гуляє, ну хай гуляє. Поль, скажи всім привіт. Привіт. Ти та... Пішли. Щас підемо. Ти коко? Ай, там грязюка. Ну випускай коко, іди двері. Доць. Поля, іди двері, відкривай коко. Хай коко йде, ні? Будеш відкривати коко? Ану, ану, будеш відкривати чи ні? Грязюка, каже, папа, в тебе там. Ну а що, як погода така? Да? Все, коко каже, виходь. Чи що, хай виходить? Чи хай поки що не виходять? Га? Виходять коко? Ой! Ой! Аж вилітають, а не виходять, да? Що таке? А, це ж, це ж ми петуха боїмося. Да? Все, пішли. Не бійся, ні, ні, ні. Петушка боїмося. Так, ладно, Марись, на, забери. Я щас копчення в хату віднесу. Так, ну і сьогодні хочемо все-таки убирати. Якраз, як ви бачите, погодка в нас е, гарненька. Сьогодні хочу е, розвалити повністю оцей ось е, піднавісик. Ігорюнчика ось погукаю, а може і сам його, він так не дуже такий і великий, щоб сказати. Тут а, аби шифер оцей, я просто не знаю, як нагору сюди лізти, того що дуже страшно. Воно, бляха, тут таке прям, прям стрьомне, прям реально стрьомне. Ну нічого, зараз я попробую якось акуратненько його звалити. Получиться акуратно, буде дуже.
Буде дуже хорошо. Не получиться акуратно, ну слава Богу, що я його звалю. Того, що воно або саме впаде, або я його звалю. Що, Поля, та великом зараз не треба їхати. Так, ну що, ладно. Всім дякую за перегляд. Е, копчення вам показав, як виглядить, е, як коптить моя домашня саморобна коптілка. Виглядить це все діло гарненько, смачненько. Е, щас поубираємо там, поки що, я ж кажу, коптілка, ну тут, а того, що нікуди її поставити, а потім кудись ми її, її поставимо вже штатно, щоб вона і не мішала нам, і, і була в якомусь там належному місці. Отак от. Ну тут, в принципі, і хорошо, тут, я ж кажу, під навісик, і фонарик тут, і лампу можна включити. От щось треба отаке нам робити, щоб було вона десь е, на, під якимось прикриттям, і працювати потихеньку, коптити свою домашню продукцію. Ну що, наразі всім дякую за перегляд. Всім пока-пока, до нових зустрічей. Е, я пішов працювати. Е, ковбаску, може, в розріз, давайте попробую зараз розріжу і покажу, як вона виглядить в розрізі. Е, ну, тоді, виходить, просто не прощаюся ще поки що. Покажу вам в розрізі наш продукт, як він виглядить. Ну, а я рубаю, рубаю, коротше, отак от виходить. Так, так, так. Це, коротше, світленька, це у нас ковбаса. Ми робили просто отаку і краківську. І остався трошки фарш у фаршовому шприцові. І получилося у нас такий, знаєте, бутерброд із, е, тут у нас вийшло трохи говядина, свинина і трохи курятина, бачите, попалася. Ну, це ми додому таку оставили ковбасульку. А вся остальна ж е, говядина. Ну, а це чисто свинино-курина. Тоже отак от можна різати товсто, можна різати тонко. От я вам зараз покажу. Це перша ковбаса, яка у нас реально получилась. Із усіх вона блистить. Я прям, бачите, тоненько просто ріжу, щоб ви бачили, що вона дійсно, ну от, о, соковита. І дегустатор.
Дегустатор прийшов.
Зараз цей дегустатор тут покаже. Ну, коротше, на мої зовнішні пальці не дивіться, того, що крутив цілий день гранулятор. Запустив, слава Богу, зробив. Ну і будемо пробувати нашу ковбасу. Що там, син, порядок?
Обчисть, каже папа.
М? Ні, там, там натуральна оболочка. Клас. Зайшло, да? Давай, давай. О, крутезна, каже, да? Оце батя зробив. Ти весь кусок пихай. Угу. Чи що? На, давай поміняємося.
О, ця м'якіша. Ой, м'якіша чуть-чуть. Ну вони вже їли, так як бачите, що в нас трошечки палички поменшали. То поки папи вдома не було, вони мені набрали і кажуть, ми вже шмакували. Отака ковбаса вийшла. Ну, коротше, чиститься дебело. Ну, що ти робиш? Ні-ні-ні-ні-ні, все, все. Не розкидай, будь ласка. Угу. Чиститься хорошо, гля. Пленочка отак от, опа, злазе. Ну нічого, якщо, каже, не з'їм, то хоч переведу. Да? Отак, красавчик. Так, ну що, кусочки м'яса вам обіцяв розрізати, показати.
Пережуй.
М, Голодний, короче, як, як вовк, чесне слово. Цілий день сьогодні на убой повністю в роботі. То там давайте, що без сітки. Можна в сітки, можна без сітки. Що у нас там є? Та й давай. Ти, мабуть, знизу там дужче. Та давай, може, я візьму чи що. Ага, ну, коротше, оце якраз він додому і буде. Е, щас розпечатаємо. Це не хватило трошки оцієї е, сітки, чу- чулок, чи як він да, називається. Обично ми отакі от штуки, дуже удобно, быстро, е, кліпсатором металічним ось чмак-чмак і все. Ну, а потім уже як я вакуумірую, я просто ці хвостики отак от обрізаю. Во. Блін, отак, хоп. О, і отак тоді вакуумірується повністю кусочок. Так, на його теж положи, бо я без перчаток, без нічого. Короче, нормально. Нормально, нормально, по хазяйському. Так, зараз оцю штукень ми уберемо. Розріжемо ще кусочок м'яска. Це у нас е, усе копчення з нітритною соллю. Так, усе з нітриточкою, все ми вдома самі це все діло вимочуємо. І, виходить, потім уже відправляємо в коптильний шкаф. Отака от, бачите, виходить. Во. Це у нас е, це чисто кусочки м'яса, свинини. Е, Це у нас задня частина. Ну, я її відбираю там відбірну, то есть роблю, щоб чисто кусочок м'яска гарненький був. Отак от. І тоді вже я наріжу, все одно вечеряти будемо, да? Во. І качка ще печеться в жінки. Ну нічого. Так, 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 якщо що, то просто в лоточок його все скидаєш. Отак от виглядить оце все діло. Хоч попробувати, ну. А ну, голос за кадром, що там? А? Що ти? М, Що? Ну що, м, добре? А ну покажи, що там. Як кусаєш? А, нормально. <laughs> Клас.
Угу.
Смакота, да?
Добре.
Скажи. Отож. Так, ну і на мене гарно подивіться. М.
Класно. Це, кстати, я так, знаєте, привик. Я бачив Вовка Брус, він великі ку- шматки такі коптить. Е, я пробував, в мене був не просол. А потім я з ним по- побалакав. Він каже: "Коль, діло в тому, що розсолом треба проколювати. Ну, е, ну, ну считай, оцю, знаєте, е, як там, Середину, да, середину м'яса, оцього куска.
Середину.
І плюс ще, каже, масірувати. І тоді, каже, в тебе оця соль м, просолює і не буде усередині оцього непросола". М. Ну, капітально. Дуже класно, що вдома можна зробити реально натуральний класний продукт, який дасть е, ще й на даже фору е, усій продукції, яка може там ко- ну, в магазині, да, лежати. Я просто їм, я знаю, що воно натуральне. Я знаю, як ми його маринували, що ми туди кидали, і як це м'ясо виростало. Оце, я вважаю, це самий лучший, е, я не знаю, ві- відмінність, да, любого хазяїна, господаря. Так, ну що, і давайте підчеревинку розріжемо зараз. Тоже підчеревинку, бачите, м, е, невеличкі ці, ну, можна було і ширші робити. Ну, я щось якось думаю, швидше просолиться, щоб я почав усе коптити зразу. Зразу я покоптив підчеревину один день, потім інший день у мене було м'ясо, потім наступний день була ковбаса, і сьогодні он зарядив ребра. Ну, ребра я коптю дуже рідко, тобто ми там ріжемо два, три, чотири свині, і потім уже коли в мене кількість ребер цих накопичується, і ми їх тоді маринуємо і все. Тому що з одної свині там, ну, дуже мало їх виходить, по суті, там, ну, кілограмів три, може, копчених виходить і все. А так я чисто коптільний шкаф зарядив ребрами і все. Так, ну що, розрізаю так напополам. О, показую, яка. Дивіться, яка. Йо-моє. Скажи.
Угу.
Да? Пахне оцією вільхою. Я не знаю, я, ви знаєте, не, не цей, не, як там, не, не змінюю свої смакові рецептори. І е, от вільха, от в мене її багато просто-напросто. У нас вільхових лісів багато. Заїхати колись, от я вам колись поїду, покажу наші вільхові ліси. Там, ну, капець, воно і падалішньої вільхи, вільхи багато. Ну, взяв чурбак, напиляв і, і вдома спокійно можна заготовити отак. Я сам щепу роблю, я її ніде не купляю. Це натуральна домашня щепа. Я вам покажу тоді потім, як е, цей, е, теж, як, як ця щепа виглядить, як я її е, ро- роблю повністю. Ну що, ну давайте попробуємо. Хтось скаже без хліба. Я чесно якось. Е, це ж я пробую, правильно? Їм то я з хлібом, ну пробувати можна і без хліба. Дуже м'якенька, кстати. Даже і шкурки не чути. М.
Угу.
Дуже добре.
Ну, за, угу.
Що не жирне, класно.
За пару тонн м'яса переведеного, да, до цього ми дуже гралися з соллю, з сахарем, з нітритною соллю, без нітритної солі, спеції, без спецій, сіль, не сіль. Ну, коротше, куча всілякої всячини ми експериментували. Ну, зараз оце на даний момент, я не знаю, вже свиня п'ята чи шоста, ми оце чисто коптимо, не змінюємо своїх, як то кажуть, цих уже рецептів, уже ми знайшли своє. Єдиний, звісно, мінус, що хто б що не коптив і що б не робив, ніхто вам правди не скаже, поки ви самі не вб'єтеся лобом і не поймете, як це робити. Якщо комусь треба, я знаю, я бачу, що багато дуже в інтернеті всіляких е, відео про копчення, і кожен розказує по-своєму. Ну, то есть, якщо треба буде, я колись буду, ну, може так, знаєте, знаходити якийсь час. Будемо показувати, як розібрати там кусок свинини, як її відібрати на копчення, як замаринувати і потім е, відправляти в духов, ну, считай, в коптільний шкаф. Ну нічого, я думаю, що треба буде, ми це знімемо. Не треба, в інтернеті на просторах е, Ютуба е, багато дуже всіляких отаких рецептів є, то може й не треба буде. Ну, в общем, домашня продукція — це класно. Якщо хочете, то робіть собі шка- шкаф коптільний. Я захотів, зробив і все нормально. Якщо не хочете його робити, можна купити якийсь невеличкий, обладнати і так далі. Ну, в цілому, я хочу сказати, що продукт отакий готовий продати, да? І продукт сирий продати, це трошечки буде різниця. Але додається десь якийсь період ще вашої роботи. Ну воно того стоїть. Ви плюс великий будете мати у себе на столі свою продукцію, ну і плюс ви будете її реалізовувати як готову, смачну, ще у вас і покупці знайдуться. Отак от. Я надіюся, що рекламу зробив отаку, в мене теж може якийсь покупець знайдеться. Е, так що пишіть Маринки, я закріплю номер телефона е, знизу в коментах. Е, якщо це щось буде у нас там, то буде із цієї партії щось, не буде, то буде з наступної. Ну, в общем, кому треба, домашнє, натуральне, можете робити замовлення. Все, отак от якось. Всім дякую. Просили по копченню, Коль, як коптиш, чим коптиш, де коптиш і так далі. І як це все виглядить. Все, не знаю. Детально, не детально, я старався. Все, всім спасибо, миру, здоров'я, добра. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї. І хай вас Бог береже. Всім дякую, всім пока-пока.